Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І сьогодні ми продовжуємо читати Джуді Муді. Влаштовуйтеся зручніше і готуйтеся слухати. Гарр! Коли Джуді Муді підходила до свого третього Т, там стояв її вчитель пан Тод і запрошував усіх до класу. Доброго ранку, Джуді. Доброго ранку, пане Кот, відказала Джуді і тихенько захихотіла. Клас, будь ласка, повісьте рюкзаки на гачки і покладіть сумочки з обідами на полички, сказав пан Тод. Джуді Муді оглянула клас. Чи є у вас дикобраз на ім'я Роджер? Запитала вона пана Тодда. Ні, але у нас є черепаха Татсон. Тобі подобаються черепахи? Джуді любила черепах, але вона вчасно себе спинила. Ні, я люблю жаб. Рокі, ти сидітимеш біля вікна, а ти, Джуді, попереду, праворуч, повідомив пан Тод. Я знаю це, зауважила Джуді, прямуючи до першої парти. Вона оглянула свій новий стіл. На ньому не було наліпки з її іменем і броненосцем. Френк, який їсть клейстер Перл, відзиркнув на Джуді, відтягнув назад великий палець настільки, що торкнувся свого зап'ястя. Джуді скрутила свого язика так, ніби на ньому лежав хот-дог. Ти також любиш акул? Запитав Френк, передаючи Джуді маленький білий конвертик із її іменем. З тих пір, як вони танцювали разом на якомусь святі у дитсадочку, цей хлопець ніяк не відчепиться від неї. У першому класі Френк Перл надіслав їй 5 валентинок, у другому пригощав кексиками на Хеллоуін. День Подяки і День Мартіна Лютера Кінга. Сьогодні, у перший день навчання у третьому класі, він дав їй запрошення на день народження. Джуді подивилася на дату. В запрошенні до його дня народження ще 3 тижні. Навіть справжня акула не з'явилася б, не злякалася б його. Можна зазирнути під твою парту? Запитала Джуді. Він посунувся, щоб їй було видно. Жодного сліду від клейстеру. Пан Тод повернувся обличчям до класу. На дошці великими літерами було написано «Велетенська сирна піца». «Велетенська сирна піца? Це на обід?» – запитала Джуді. Це для словотвору. Пан Тод підніс до губ пан Тод підніс палець до губ, ніби це був секрет. Ви побачите. Потім він сказав. Так, третій клас, слухайте мене. Ми спробуємо почати цей навчальний рік не звичайно. Замість того, щоб вставати і розповідати про себе, ви зробите колаж про мене. Усе про вас. Ви можете малювати, вирізати картинки чи фотографії і приклеювати речі, які розкажуть класові, що робить вас вами. Джуді Муді. Ідеї для колажу. Про мене. Хто я, де я живу, моя сім'я, мій найкращий друг, улюблена домашня тваринка, коли я виросту, захоплення, найгірша подія у моєму житті, найсмішніша подія у моєму житті, клуб. Колаж про мене це зацікавило Джуді, та вона про це не сказала. Ось такі малюночки.
Ми не мусимо малювати сімейне дерево, так? Запитала Джесіка Фінч. Я роздам вам список ідей, підказок, що можна розмістити на колажі. Це, зокрема, і сім'я. Я також дам кожному течку, в яку ви складатимете речі, які хочете прилаштувати до колажу. Ми працюватимемо над цим до початку жовтня, тож у кінці вересня кожен матиме шанс розповісти класу про себе. На уроках мови та історії Джуді думала лише про одне – про себе. Джуді Муді – зірка її власного колажу. Про мене. Можливо, третій Т клас не такий уже й поганий. А тепер час для орфографії. Бе, орфографія, буркнула собі під носа Джуді, згадуючи свій поганий настрій. Бе, орфографія, погодився Френк Перл. Джуді уважніше придивилася до нього. Візьміть аркуші паперу і запишіть 5 слів, захованих у написі на дошці. Велетенська сирна піца. Кольорова орфографія, га? Кольорова орфографія, га? Було в записці, яку Френк передав Джуді. Ні, написала вона на долоні і помахала нею перед Френком. Джуді взяла коробку новеньких буркотливих олівців, розмальованих скаженими мордочками. Буркотливі олівці для абсолютно різних настроїв. Писалося на Пакунку. Чи ви коли-небудь бачили олівець, який виглядає так, ніби вранці встав не з тієї ноги? Чудово! Нові буркотливі олівці допомагають їй думати. Вона знайшла слова лицар, трава, заховані у написі пана Тодда. Та замість них написала 1 ні, 2 ні, 3 ні, 4 ні, 5 ні. Хто хоче прочитати класу свої 5 слів? Запитав пан Тод. Джуді підняла руку. Джуді, ні, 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 виголосила Джуді. Це одне слово, а треба ще 4. Піди й напиши їх на дошці. Джуді Муді не хотіла написати лікар, лицар і трава. Замість цього написала лис і тінь. А як щодо слова листя? Запитав Роккі. У нас немає літери Я, відповів Френк Перл. Велет, написала Джуді. Ще одне слово, нагадав пан Тод. Піт, написала Джуді. Чи можеш ти скласти речення з будь-яким із цих слів? Запитав пан Тод. Лис побачив тінь велета і спітнів. Увесь клас аж ліг від сміху, а Френк так сміявся, що аж закашлявся. Сподобалася частина Джуді Муді? Ставте лайк, підписуйтеся на канал, не гуляйте по інших каналах, залишайтеся на моєму. Па-па! До нових зустрічей!